До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube Броди online. І сьогодні у Броди News дивіться про таке. 20 років священства отця Ігоря Теслюка. Як це відзначали у Гаях Дідковецьких. Майстер-клас провели у Бродах. У чому його особливість? Хресна дорога у храмі святого Юрія. Про це та інше у Броди News. Підписано меморандум про співпрацю із Товариством Червоного Хреста України. Бродівську громаду відвідали представники Міжнародної федерації Червоного Хреста обласної організації та фахівці із розвитку і співробітництва Червоний Хрест України. Спеціалісти однієї з найбільш гуманітарних організацій вивчають потреби Бродівської громади, формують запити на цільову допомогу та планують розвивати молодіжний волонтерський рух. Створення молодіжного центру у Бродах – це наступний крок співпраці, а загалом укладений меморандум передбачає об'єднання зусиль у напрямку гуманітарної діяльності та підтримки громадян, котрі постраждали від російської агресії чи перебувають у кризовій ситуації. Меморандум про співпрацю між Львівською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та Бродівською міською радою підписали Бродівський міський голова Анатолій Белей та голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України Іван Семерак. Він служить Господу більше 20 років. Це отець з великої літери, якого люблять та шанують. І це Ігор Теслюк. Як святкували у Гаях Дідковецьких 20-ліття його священства, дивіться у сюжеті. Нещодавно наша знімальна група завітала у мальовниче село Гаї Дідковецькі Бродівської міської територіальної громади, де відбулося напрочуд чудове дійство у місцевому храмі. У ньому вже 20 років служить на славу Божу отець Ігор Теслюк, за що йому вдячні прихожани та хористи.
Великий дар Господь вам зволив дати, і пастирем поставив між людьми, і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас вчити Божими завжди дітьми.
Ті слова вже 20 років, як наш священик Ігор Теслюк звертається з цими словами до нас, парафіян, і вчить нас жити по-божому, по Божих справах. З ласки Господньої його ті добрі слова вселяються в душі нас, парафіян. І ми кожного разу, коли заходимо і виходимо з цього прекрасного храму, під орудою якого ми його розмалювали вже за його становлення, і таки душа наповнена такою любов'ю до Господа і до тих слів Божих, які Він вселяє в наші душі.
Після чергової служби Божої отця Ігоря привітали прихожани, а також віддячили програмою, де лунали вірші та пісні.
20 років тут між нами, ви зіслані самими небесами. 20 років не багато і не мало. Ви ведете нас услід за Христом, наважившись іти самі.
Ви любите все людям подавати слова втіхи, а люди вам здебільшого свої болі й хрести.
Молодь села та усі прихожани завдячили отцю Ігорю, який служить у цьому Божому храмі, за його відданість, великодушність та чуйність, адже служити Господу два десятки років – це не поле перейти.
Це були такий час, такі хвилювання, як воно, що воно. І я дуже переживав, але з підтримкою, як я вже сьогодні наголошував, отця архімандрита, тоді отця декана Іоанна, тепер архімандрита Миколая. Ми зайшли до цього храму, була така гарна, тепла зустріч парафіян, яких я ще й добре й не знав, декого так міг бачити. Разом за 20 років ми багато що вчинили. Те, що храм був побудований, але все іконопис, різні от іконостас, бічні престоли, все це ми вже робили за ці 20 років.
Аби висловити слова вдячності, до храму завітало чимало місцевих жителів, які відгукнулися про отця Ігоря дуже теплими словами.
Сьогодні, в цей прекрасний день, сонячний, весняний, ми згадуємо 20 років тому назад, як отець Ігор прийшов до нас на парафію. І насправді за всі ці 20 років я хочу сказати, що всі парафіяни нашого села щиро вдячні йому за духовну науку, яку він сіє в наших серцях, за його добрі, теплі слова, за підтримку, за завжди такі теплі побажання для нас, за те, що він допомагає нам йти дорогою правди, віри до Христа, завжди вчить нас, що треба робити добрі вчинки. І насправді я особисто пам'ятаю цих 20 років тому, ще як ми його зустрічали на цьому подвір'ї, і навіть не віриться, що вже стільки років минуло. І з його такого благословення наш храм перетворився в таку прекрасну святиню, якою ми пишаємося, і ми дуже пишаємося нашим отцем і бажаємо йому, щоб ще довго роки він служив на нашій парафії і сіяв добро, і сіяв теплі такі вчинки, побажання, вселяв в нас надію в краще, і щоб вже наступного року, коли вже буде 21-й рік його служіння, він зустрічав з нами разом з перемогою.
Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, що відкрили для Господа брами, серце свого заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, бо я служу Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Усі жителі села Гаї Дідковецькі щиросердечно дякують отцеві за його мудрі настанови і бажають йому служити ще довго-довго.
Отець Ігор – це людина від Бога, послана Господом в наше село, і вона з'єднала наші душі, наші серця, з'єднала воєдино. Ми сплелися в одну таку дружню парафіяльну громаду і таку дружню парафіяльну сім'ю, що ми не уявляємо, який інший священник міг би бути з нами. Всі сьогодні найкращі слова, які ми йому посилаємо, всі линуть тільки до нього, в його адресу. Дякуємо і їмості Ганні, яка теж багато підтримує його в тій нелегкій справі, бо це дійсно служіння Господу, це нелегка справа.
Сам отець не очікував на приїзд нашої знімальної групи і в загальному досить зворушений таким сюрпризом.
Я все кажу, що Господь ніби в моєму житті бере мене за плечі і веде от собі, веде дорогою, як правильно. І за це я щиро дякую і парафіянам, які до цього часу ми разом з ними трудимося, працюємо на славу Божу для нашого храму, для нашої церкви, православної церкви у селі Гаї Дідковецьке, також і в селі Гаї.
де я також є настоятелем.
В цей чудовий день прийміть щирі вітання чи слова подяки. Ви Божий слуга і завжди знайдете спосіб направити ваших парафіян на шлях істини.
Найбільше отцеві за його працю вдячні діти, які захоплюються ним та дякують йому за все.
Хотів троянду зірвати і ніжних її пелюсток посипати, щоб легше було вам ступати на цьому освіті квіток.
Нехай ваша душа не знає холодів, нехай Божим світлом буде осяяний кожен день вашого життя.
На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить із ваших рук в літургії святій.
Благословені будьте, Отче, небесами, Всевишній хай оцінює ваш труд, а зерна ті, що сієте між нами, плодами слави Божої зійдуть.
Молитва Господа блага й пречисту Діву Пресвяту, щоб повсякчас вам дарували здоров'я і сили на земнім шляху.
Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк, нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра й повсякчас.
Хай Бог милосердний з високого неба дарує усього, що в житті вам треба. Марія пречиста, цариця свята, дарує щасливі і многі літа.
На завершення отцеві вручили букет солодких фруктів та святковий торт. Хоча отець, як кажуть місцеві жителі, заслуговує набагато більше, адже його тут надзвичайно люблять.
Я від хвилювання сьогодні плакала і раділа разом з отцем, що такий великий шлях, 20 років він разом з нами пройшов в цьому храмі. Дай Боже йому доброго здоров'я, мирного неба над головою і всім нам, що ми в цьому храмі разом заспівали велика много літа в День перемоги. І щоб всі згуртувалися і всім селом вийшли і засвяткували. Дякуємо, Отець, много і блага літ.
Із Гаїв Дідковецьких Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Староста Пониквянського округу Юрій Тацій ініціював проведення дорожніх робіт. Завдяки співпраці із ПП «Західний Буг» у лютому та березні провели роботи із підсипання щебнем доріг у Буратині. На початку квітня розпочала роботи ПП «Щедра Нива», підсипано та прогрейдеровано відрізок дороги у Поникві. Роботи ускладнені багатьма факторами, зокрема і погодніми умовами, але спільно докладають зусиль, щоб покращити стан доріг у громаді після зимового періоду. Дякують аграрним компаніям за співпрацю та активну участь у житті громади.
Скоро вже буде Пасха, а тому у Бродах нещодавно організували цікавий майстер-клас. Докладніше у сюжеті. При храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі діє катехитична школа, де для дітей різного віку організовують майстер-класи. Цього разу виготовляли писанки, але використовували при тому яйця, виготовлені із пінопласту. Докладніше про це ми розпитали в організатора майстерки Ольги Думи.
І є така легенда, що коли Ісус Христос воскрес, то курячі яйця змінили свої забарвлення. Вони стали жовті, сині, червоні. Це була така ознака Христового Воскресіння. Це саме був день неділя, коли мироносиці прийшли до Ісуса.
В загальному у цьому майстер-класі беруть участь більше 70 дітей і кожного разу розділяються по класах. За допомогою акрилової фарби та майстерності рук діти приступили до роботи із задоволенням.
Перш за все, я хочу подякувати діткам за те, що вони сьогодні прийшли на майстер-клас, подякувати всім небайдужим людям, а також подякувати нашим ЗСУ за те, що вони дають змогу нам провести такий майстер-клас і інші заходи у нашому храмі і не тільки.
Зазвичай діти використовували патріотичні кольори для своїх писанок, це переважно жовтий та синій колір, і кожен старався зробити свій виріб досить оригінальним. Організатори майстер-класів запрошують ставати учасниками катехитичної школи, адже тут завжди цікаво та весело.
Сьогоднішній майстер-клас дуже класний. Тут ми виробляємо писанки, малюємо. Зараз будемо прикрашати їх.
Беруть участь у майстерці як хлопці, так і дівчата.
Ми потім їх принесемо додому, покажемо батькам і принесемо назад, повісимо на дерево.
Усі виготовлені писанки стануть окрасою на подвір'ї храму у період Великодніх свят.
Участь я беру вже дуже багато, може п'ятий раз. Ми вже малювали багато, робили, шили багато іграшок.
В загальному майстер-клас виявився досить цікавим та продуктивним. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Пониковицький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів отримає новий шкільний автобус. Заступниця Бродівського міського голови Оксані Прокопець передала ключі від школярика, який забезпечить комфортний доїзд здобувачів освіти і педагогів Пониковицького старостинського округу. Це один із п'яти шкільних автобусів, які Бродівська громада придбала у межах проєкту співфінансування із Львівською обласною військовою адміністрацією. 70% вартості автобуса профінансовано із місцевого бюджету, 30% – це обласні кошти.
Так усі 5 школяриків, що поповнили автопарк освітян у межах реалізації спільного проєкту із Львівською обласною військовою адміністрацією, уже у Бродівській громаді. Шукають можливості придбати ще декілька шкільних автобусів, аби задовольнити потреби усіх навчальних закладів. Помолитися Богові за мир в Україні, спокій у родині і міцне здоров'я своїх близьких мали змогу жителі міста Броди. Де це відбувалося, дивіться у сюжеті. У храмі святого Юрія нещодавно провадили хресну дорогу. Хресна дорога відтворює у пам'яті віруючих основні моменти страждань Спасителя. Ті, що моляться у єдності із скорботною Богородицею, проходячи 14 стацій, у думках супроводжують Спасителя на Голгофу. Вони глибше усвідомлюють, яка велика є любов Ісуса до нас і як ми ображали Його нашими гріхами, бачивши Його жахливі страждання, яких Він зазнав заради спасіння усіх людей, і Його слухняність волі Небесного Отця, вони вчаться переносити випробовування земного життя і смиренно нести посланий Богом хрест.
Засуджений Ісус бере на плечі важкий хрест і розпочинає свій шлях. Величезний хрест чужих гріхів, що купчились віками, розколював плече. Але Спаситель відважно взяв його, бо знав, що цей шлях є дорогою спасіння. Ще колись Христос сказав: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде. А нині відважні чоловіки і навіть жінки беруть на плечі зброю і йдуть захищати рідну землю від зла, яке купчиться віками над нами від ворога, який хоче нас знищити.
Чимало парафіян церкви завітали на хресну дорогу, усі молилися за мир та здоров'я, а також за наближення нашої перемоги. Хресна дорога – це свідоцтво вічної, незгасаючої любові Ісуса Христа до нас, яка освячена невинною кров'ю. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Писанці, маленькому диву, одному із символів Великодня була присвячена народознавча творча майстерня «Україна писанкова» у Радивилівському міському будинку культури. Процес писання є традиційним обрядом, що починається у чистий четвер. Все у цей день має символічне значення і вода, і віск, і вогонь, і фарби. Також молитовний аспект писанки, адже візерунки, знаки, символи омовлялися відповідно до змісту, який в них вкладався, що надавало писанці дієвої сили. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно вітаю усіх із святом Благовіщення. Бережіть себе, пам'ятайте, Україна переможе. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і до зустрічі!